17 година. Популярний час йти на бювет. Майже 17:13. Ну, на бювети підемо. Вечоріє. Ідеальний час <laughs> для того, щоб йти до бювет, правда? Правда. Аптека вже закривається. Зверніть увагу. Останнім часом все швидше якось почало закриватися. Ну, не знаю, чому так. Але помічаю, що іноді щось працювало так десь, ну, до 20-ї години, до 21-ї. Тепер воно закривається в 17-18. Ну, це стосується не тільки Трускавця, у Львові так само. У Львові теж був здивований. Особливо аптеки. Та, аптеки колись чуть не цілодобові були. Так, до 10-ї мінімум працювали, а зараз 17-18 аптеки закриваються. О, тут інсталяція з ванною. На що тільки люди не здатні, щоб допомагати. Я знаю, хтось, <laughs> щоб допомагати, бігає марафони. Ну, хтось встановлює ванни, щоб допомагати. Подивимося анонс концерту. Ну, напевно, вже в наступному відео, а не в цьому побачимо. Не буду казати, чий буде анонс концерту. Ми на всі анонси концерту ходимо, всіх виконавців. А Анатолій на місці. Ну, щоб пацани отак носили шорти, я бачив. Але я бачу, серед дівчат є теж мода отак носити шорти. На території костелу гарно завжди з квітами. У будь-яку пору квітнуть.
Ну, але все одно, знову ж таки, ми, працюючи з величезною, величезною кількістю української мови, можемо розуміти, що це в основному місцеві. Вийшли на прогулянку. Зараз подивимося, а що ж робиться біля бювету. Скільки людей сьогодні п'є воду. От в ресторанах, бачу, ніхто не їсть. Я вже казав, це означає, що гарно годують. В санаторіях, готелях, якщо нема потреби йти в ресторан щось їсти, чи в ресторан, <laughs> чи каву брати, чи млинці, чи морозиво. А, жодних, жодних черг. Це приємно, я не люблю черги. Черги це такі, знаєте, 17-17, до речі. Черги це радянський пережиток, черг ніде не має бути. Тому що якщо є черги, це означає, щось десь неправильно зроблено. Ну, на мою думку. А як нема черг, це означає, що все правильно зроблено. А атракціони працюють ввечері. Ну і будемо наближатися вже ближче до бювету. Приємно бачити, коли всі лавочки зайняті. Це справді дуже-дуже незвично для Трускавця, хто би що не казав. Ну, вода далі коштує 36 гривень. Це так, <laughs> коротенька інформація. Навряд чи вона цього року ще подорожчає. На другий рік то вона буде там чи 48, чи 64. Та, звичайно, що вода буде коштувати дорожче. Поки що вона 36.
А, каже, через 12 хвилин Віктор Винник буде на бюветі. Подивимося анонс. А, потяг розвертається. Можете подивитися. Кажу, це єдиний потяг, який так розвертається. Зазвичай потяги розвертаються зовсім інакше.
Співак, композитор, автор виконавець пісень, лідер гурту Мері Віктор Винник за музичною концертною програмою сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Ну а за декілька хвилин артист буде тут у нас на трибуні.
Краса, навіть не скажеш, що це осінь. Можна було б подумати, що цілком літо, атмосфера, бачите, майже літня атмосфера.
За 7 хвилин Віктор Винник буде тут поруч із нами, тому хто мене чує, можете трошки затриматись. І лідер гурту Мері Віктор Винник буквально за 7 хвилин буде тут і виступить для вас вживу.
Віктор Винник приїде на бювет на велосипеді, хто не знає. <laughs> Ну, п'ємо водичку. І тоді йдемо на анонс, правда? Правда.